Так, я не дуже з вами ділюсь особистим, але, походу, це треба розказати. Я розійшовся зі своєю дівчиною. 2 роки це все длилось. 9 місяців серйозних відносин, 9 місяців жили разом, але, на жаль, іноді таке трапляється, що люди розходяться. Це перший раз в житті, що тако нормально по-дорослому сіли, проговорили і рішили, що так буде лучше, нахуй. І все на дружньому залишилось, і все кайфово. І мені аж нахуй непривично, блядь. Це 100% одна з самих гарних жінок, яких я бачив вообще в житті. 100% це сама гарна жінка, з якою <laughs> я мав відносини. І ти умница. Ти це дуже хороший чоловічок, і комусь дуже сильно повезе в цій житті зустріти її, але інколи таке от трапляється. Вот. Так що, якщо побачите мене, може, де я буду, може, слухати десь на вулиці под дождем грустну музику, це так треба, ви поняли? Вот. Така хуйня.
Розіграш, як душевний стан. Дивись, ну душевний стан описується чуть-чуть грустненько, але в той момент, как будто бы таке предчувствие що-то нового, ви поняли? Все норм. Да, розійшовся з дівчиною, так получилось. Вот, попрошу вас не зайобувати мене по цьому поводу. В целом, все окей, ми в дуже хороших відносинах зараз. Все окей, все чітко, і це ще раз доказує, що все заєбісь. Така хуйня.